Переживаємо, не знаємо, що то буде воно.
Всіх сумніви беруть щодо того всього, того постачання газу, до тої ціни.
Так чимало лучан реагує на питання про наближення опалювального сезону. Інші ж уже почали готуватись.
Все-таки шукаю буржуйку на, на дуже крайній випадок, бо в мене все-таки квартира.
В нас давно вже є такий обігрівач електричний, давно куплений.
Готують сани влітку і у Луцьктеплі. Уже реконструювали дві котельні, ще три в процесі ремонту. На деяких ділянках провели капітальний ремонт теплових мереж, щоб тепло не зникало дорогою. Встановлюють індивідуальні теплові пункти та лічильники по під'їздах. Крім того, чимало всього скупили для того, аби було з чим виїжджати усувати аварії зимою. Одних лише труб на дев'ять мільйонів гривень. Заходи необхідні, каже директор Луцьктепла, адже спожити газу доведеться менше, ніж торік.
Нафтогаз України і Мінрегіон довели обсяги газу, яке підприємство буде споживати в цьому опалювальному сезоні, на рівні дев'яносто відсотків від об'ємів газу, які були законтрактовані на трирічному контракті, на трирічному договорі. Відповідно, в цифрах це з п'ятдесяти чотирьох мільйонів доведено сорок дев'ять мільйонів кубометрів газу.
Та попри все, уряд прийняв рішення під час цього опалювального сезону відмовитися від підвищення тарифів на тепло. Вони залишатимуться на рівні минулого року. Нормативні показники температури в приміщенні теж не переглядають. Досі мінімальна температура, яку повинні забезпечити – вісімнадцять градусів. Якщо ж ситуація погіршиться, то у громаді її знизять до шістнадцяти чи змінять графік подачі гарячої води.
Ми не можемо дати стовідсоткової гарантії щодо абсолютно гладкого і безпроблемного проходження опалювального сезону і щодо того, що газ буде. Тому ми по проєкту ю ес ей ай ді подали заявку на отримання великої кількості наметів на велику кількість людей, великої кількості дизель-генераторів, двісті п'ятдесят три дизель-генератора потужністю від двох кіловат до п'ятисот кіловат, велику кількість електричних обігрівачів, буржуйок і так далі, і так далі.
Якщо ж міжнародні донори не нададуть усе необхідне до початку опалювального сезону, то Луцькрада закупить це за свої гроші. Хоча там сподіваються, що ані буржуйка, ані польова кухня не знадобляться. Лучани ж кажуть, не тіло, а душу грітимуть перемоги на фронті.
Мусимо якось терпіти, трошки будемо грітись, трошки. Як прийдеться війна.
Зараз іде війна. І ми всі налаштовані до того. Будемо надіятися, що буде перемога і буде все добре.
Наталка Коваль, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.